Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Зараз знаходжусь в Аврорі. В очі зразу кинулись актуальні акції та пропозиції. Погляньте, є трішечки техніки, посуд на знижках, судочки такі по типу ланчбоксів, теж гарні ціни. Ось десять відсотків, як бачите, на цінниках зафіксовано. Також новорічні солодощі, приємні ціни, загалом на Санту, новорічні подаруночки, ось ця змійка з гарною акцією, зараз є кава. І загалом дуже-дуже багато всього. Є і по двадцять дев'ять гривень різні види, все по дев'ять, по чотири, ліквідація. А ось такий набір для ялинки, декор в червоному кольорі та сріблястому, п'ятдесят п'ять гривень. Непогано так виглядає, можна класно прикрасити ялинку. Борода Діда Мороза, підкреслюю саме Діда Мороза, тому що, як бачите, написано на ціннику шістнадцять гривень. То мені вже в попередніх відео писали, що в мене одні Діди Морози. Ну, як бачите, не тільки в мене. Адвент-календар триста шістдесят дев'ять гривень. Є віконечка, які дитинка буде відкривати кожного дня. Звісно, що їх двадцять чотири. Ось така сумочка теж з приємною знижкою сто сорок дев'ять гривень. І там, я так розумію, різні солодощі для ігор. Ще є пазли з картону сорок чотири гривні. Ну, я не зрозуміла, чи це папір, чи картон, і що там всередині. Шкода, що не можна подивитися. Іграшка у виді трактора. І ще різні, друзі, е- іграшки по типу сквіш, адвент-календарі та бачу трішки декоративної косметики, рідке мило і тому подібне. А ось така музична іграшка сто вісімдесят дев'ять гривень зараз на знижці. Погляньте, вона співає з гітарою. Ну і, звісно, що потрібні туди батарейки. Ну, так непогано загалом виглядає на любителя. Хто полюбляє такі іграшки, напишіть мені в коментарях, цікаво дізнатися, чи багато таких людей. Також ще одна поличка з акційними пропозиціями, повторюється адвент-календар, також кава, чайник, термос, що зараз взимку актуально, трішки приправ, ось таке шоколадне зайченя. Ще є чіпси, чай, ну, загалом все самі бачите, подаруночок сімдесят чотири гривні під ялиночку. Там ззаду є якби перелік цукерок, які входять, і склад. Дуже зручно, двісті десять грамів. Непогана ціна, до речі.
А ось такі шоколадні фігурки з молочного шоколаду у вигляді Санти, теж як доповнення до подарунку, гарно буде виглядати. І зараз знижка сорок чотири гривні, навіть сорок дев'ять, вибачте, трішки помилилася. Знову новорічний декор, тут ялинка в різних кольорах, свічка вже з підставкою, новорічні серветки, також свічки маленькі і непоганий, друзі, різдвяний посуд у вигляді сніговиків. Ну, це фарфор, тому ціна відповідна, ну, для прикрашання, сервірування столу, комусь підійде до смаку. Дуже цікавий милий е, сніговик, я так розумію, це маршмеллоу з декором двадцять дев'ять гривень. Ну, гарно придумали, чи не так? Ось е, теж як доповнення до подаруночку солодке, гарно буде виглядати. Далі я потопала в простор, нещодавно він відкрився, погляньте, тут теж є новорічний декор, не буду вам все е, якби так перечисляти, ви бачите, можете зупинити, зробити скрін і подивитися ближче. Ціни, звичайно, що тут повище, але мені здається, якість тут краща. Ну і виглядає весь декор якось по-іншому. Але якщо порівнювати декор з різних магазинів, то все ж таки воно все повторюється. Багато різних чашок на подаруночок. Магазин загалом великий, рядки такі просторні, є де розвернутися. Людей ще небагато, гадаю, тому що ну, багато не знають про це відкриття. В принципі, асортимент є достатній. Все, що забажаєте. Як завжди, побутова хімія, і декоративна косметика, і гаманці, і парфуми. Загалом класно. Друзі, ви бачили простор, великий магазинчик нещодавно відкрився. Дуже гарно він виглядає. Погляньте, кульки. Тут ще освітлення є, ліхтарики. Ну, на камеру нічого нормально не видно. От. Магазин непоганий, але я помітила, що, друзі, ціни, наприклад, якщо порівнювати з тією Євою, ось, а, На знижках, що є в просторі, в тій самій Єві або Аврорі коштує без знижки. Тобто ціни практично ті самі. Так. Друзі, в нас вже так темно. Зараз сімнадцята тридцять. Рано темніє, але ж зараз вже все. Коли вимикають світло, то взагалі тільки проспект у нас освітлюється і, ну, це добре, звичайно. А якщо ось так ти йдеш там, там в якихось е, закутках, так, то це дуже, звісно, що <laughs> приємно. Користуватися треба ліхтариками і тому подібним. Тому що, ну, темно, звичайно. З роботи йдеш, вже так темно. Ой, так, я ходила по магазинчикам, ви бачили такий невеличкий огляд, просто що, так би мовити, кинулося в очі. Завтра в нас День Святого Миколая, за новим календарем, так скажімо. Ось, ну, ми, звісно, що пристосовуємося до нових дат. Деякі, звісно, люди святкують за старим календарем. Це вже як хто, як хто вирішує для себе. Ось, я вже вирішила за новим, тому що, ну як, йти, як то кажуть, в ногу со временем, так? Ось, так, АТБшечка мені не надо. І м, треба мені було подивитися якийсь подаруночок малечі. От, чимось її порадувати, так, потішити. Ну, взяти собі так за звичку, вже буде така традиція. Хоч вона ще маленька, але все одно зрадіє. Такий, знаєте, сюрприз. Зранку вона прокинулась, а під подушкою щось є. О, вже уявляю її очі, її погляд, як вона буде здивована. Треба ж там їй так класно, все гарно е- подати, так, щоб дитині було цікаво.